Так, любі мої друзі, підписники мої, які завжди зі мною, підтримують. Дуже вам дякую. Сьогодні нове відео. Всіх вітаю. Е, Мене звати Галина, хто вже знає, той знає. Я заміжня за італійцем, живу в Італії вже багато років, двадцять років, якщо бути точною. От, і розказую про все, що бачу в Італії, як живу, як працюю, і про їхні звичаї. Так що запрошую до нового відео. Сьогодні знов така погодка, хмарно, йшов дощ, цілу ніч вітер такий вітрюган. Ну, зараз теж трошки вітру є і ще, бачите, ялинка вон. Але вночі такий був, що розносив усе. Ну і неізвісно, чим буде сьогодні вночі, що буде, бо в багатьох регіонах Італії також сильні і шторми, і цей. Ну, в цьому році погода нікого не балує, як кажуть. Отак от. І ще хочу розказати про, бачите, колір мого волосся. Там мене просили у коментах, щоб я подробніше показала, якою я фарбою фарбую волосся, який номер, там все. От сьогодні я теж покажу вам, хто, хто хоче, кому подобається. Ну, це хто в Італії, я не знаю, в Україні воно ж не, та, не така сама краска. Якщо знайдете в Україні, то хорошо. Е, я, знаєте, ніколи не купляю дорогі там краски, ті якісь. Я використовую краски, які мені підходять, які не портять мені волосся. Ви бачите, я вже багато років крашуся, у мене волосся блистить, нічого нема погорілого, все. Вони дешеві, ті краски, вони не тримають там два місяці чи скільки. Вони до місяця там тримають колір і треба знову красити. Але я краще покрашу тою краскою, я знаю, що вона мені не спортить волосся, не, і не буду платити сумасшедші гроші. Неправда, що чим дорожча та краска, і воно краще. Є і дешеві краски, якими можна краситись, от, і виглядати нормально, і нічого твоєму волоссю не буде. От. Я привикла сама краситися вдома. От, не йду я до парикмахера в Італії. По-перше, воно дуже дорого все, ці покраски. Я вже на стрижки, як ходжу до парикмахера, потім сама себе підтримую, це стрижки, тому що мені не подобається, як вони стрижуть. Вони короткі стрижки зовсім не вміють стригти.
У них якби один якийсь штамп є, довгі волосся, вони ще гарно, вони вміють з ними, бо в них більше з довгим волоссям. Не так, як у нас в Україні дуже багато з коротким волоссям, і в нас, ну, популярні стрижки короткі, а в них ні. В них одні ті самі фасони знають, вони, якщо їм там скажеш якийсь там боб, щось там іще, то вони і не знають, що воно таке. От, то я саме собі підтримую так само, там піду раз і потім підтримую, щоб воно в мене так тримало форму. Я була, працювала в парикмахерській, то я знаю, як його що. І так само і покраски. Так що, дівчатка, для вас записую так само, ділюся з вами своїм опитом, що і як. От. Ну і сьогодні буде ще розпаковка посилки з Тему. Я третій раз уже заказала на цьому тему. Це зараз така мода, всі з того тему заказують. <laughs> Ну і я собі, знаєте, так думаю, ну чого б ні. Мені, мені подобається, як, як я казала, вже експериментувати. І я оці, що з посилками, що з своїм лицем, з волоссям, експериментую на всьому. От, якщо щось мені треба таке серйозне купляти, то, ясне діло, я йду там в магазин і це якісь там, ну, купляю те, що треба. А щось такі, якісь дурнички, якісь мелочі просто попробувати. От, воно й не те, що воно не, не дорого коштує, там, і мені подобається просто е, заради інтересу то заказувати. І, хоча цього разу е, годинничок дуже сподобався моєму чоловіку, він собі перший раз заказав щось там цього годинника. От, я потім покажу вам. Так що запрошую до перегляду розпаковки. Знову заказала на тему дещо. Зараз вам покажу, що я заказала. Ось така штучка, це щоб тут цю мочалочку на кухні, на кран так зачіпляється, всім бачите. І тут мочалку класти. У мене немає де класти мочалку, і вона у мене в умивальнику лежить постійно. Ну, такі мелочі купляю. А це ось така штучка для волосся, підкрашувати такі стики, щоб підкрашувати волосся. Зараз я їх відкрию, подивлюсь. Ну, а ця штучка, вона, бачите, тут ще є. А це воно розкладне, таке можна витягувати. І тут є кнопочка, що воно внизу так раз відкривається.
Так що, напевно, щоб вода хорошо зійшла, або мочалку звідти, якщо не витягується. Ну, не знаю для чого, ну, бо тут дирочки ж є. Так що так. А це мій чоловік собі заказав годинник механічний на тему. Він побачив. Там ціни такі прийнятні. Так гарно запакований, в такому був герметичному, у цьому, бачите, щоб не побити нічого коробку. Ну, ось такий, ось такий годинник. Побачимо потім, як буде йти. Він ще йде навіть. Ось я відкрила вже. Це мій чоловік помішаний на годинниках. Тут він побачив такий, як йому я йому показувала сайт. Він сам не, нічого з нього не купляє. Це через мене. Побачив, що йому такий годинник дуже сподобався, бо він вже має тих годинників цілу колекцію відусіль. І подарки йому дарують, і він сам купляє їх, де тільки бачить. Ну, а це хороший механічний должен бути, не знаю. Ну, побачимо. Ну, ось такий годинничок. Такий коврик заказала, бачите. Там на картинці він набагато кращий. А це так. Тут усе. Не знаю, чи він смоктує воду, чи ні. Мені сподобалося з, з рибками <laughs> таким. Хотілося щось таке. От. Незвичайне. Хоча я ніколи такого не купляла. Якесь таке прям ярке, щоб було, бачите. Ось такий коврик. Не знаю, побачимо, як він себе покаже. Тут м'ягеньке, це зверху, але синтетика. Ясне діло, що синтетика. Ну, побачимо, як воно буде. Ну, такий у, у, уплотнений, бачите, там всередині як мочалка чи що, напевно, щоб влажність зберігав, напевно, так. Такий м'який-м'який, бачите, не, не тоненький, а такий. Побачимо. Такі накидки на крісла, бачите, у мене зелені такі на... А я думала, що тут матеріал трошки плотніший, але він дуже тоненький. Такий на крісло накидається, на спинку. Тут ось резиночки. Потім застелю на крісло, зніму. Так що, такі покупки. Ну, ось така накидочка, бачите.
Її ще розправити треба. Ось так вона тут накидається ззаді на крісло і так прикриває. Потім поправлю її і все. Ну, тільки що матеріал, я ж кажу, дуже тоненький, але нічого. У нас тут ще подушечка є під низом. То так нормально. Нічого так. Так, сьогодні будуть трошки фрагментики з попереднього, з попередньої теми. Там я залишила кусочок відео, щоб показати волосся, яке після той маски, що я робила для сивих волос, ви побачите в цьому відео. От. Ну, я не сильно рекомендую, вже хочу сказати наперед, тому що не, не виправдало мої сподівання, як кажуть. Інгредієнтів треба там, ну, купувати те масло касторове і все, але не, не сильно воно допомогло. Так що, ну, я експериментую, показую вам, щоб ви знали, ви пам'ятаєте мої відео іще з того року там, чи два роки назад. От я вам показувала там і про соду, соду з, з цим, з зубною пастою, робити скраб на лице. То дійсно працює воно. От, хто хоче, подивіться те відео, щоб узнати, як воно і що. От, і я деколи такі роблю вам експерименти, щоб ви також знали, як воно що працює. Так що сьогодні таке буде. Зараз поставлю вам те відео, як вийшло. Дівчатка, не рекомендую вам тратитись на, на той рецепт. Я кажу правду, як воно є. От. Так що ось так. Дівчатка, ось показую. Ефект трошки є, можна сказати, може ще треба робити, але отак, щоб сильно воно пропало, то ні. Отут, наче було багато теж сивого, то не так уже видно. Кажу чесно, як воно є. В деяких місцях взагалі не цей, під низом не зловило. А тут трошечки воно потемніло. І весь результат. Може, і ще треба робити, я не знаю. Пробую ще один раз зробити. Але волосся, бачите, нічого йому не сталося, воно таке шовкове, гарне. Ну, яйце, ви ж знаєте, що колись з яйцем наші бабусі також собі робили на волосся. Яйце, чай, воно трошечки якби підкрашує навіть. Ну, от ефект такий, бачите, було більше білого, зараз менше. Тут майже нема зверху, а під низом то ще трохи є. Ось так.
На днях буду краситись, тепер не буду сьогодні, а на днях покрашу все рівно краскою. Але хто хоче пробувати, може в кого волосся більш світле, воно буде якось е, більше ефект, або треба більше разів робити. Ну, ось так. Дівчатка, хтось мене просив, якою я краскою крашуся. Я е, міняю трохи краски, не завжди такою я крашуся, буває темнішою або ще темнішою. Це е, у нас блонд, блонд темний, блонд шкури. Бачите? Ось так, з натуральними екстрактами, отаке. От, буває, що е, цим каштан, каштан світлий, буває темніше, я не завжди одною тою самою. Коли хочу висвітлити трошки, то беру таке світліше. А потім захочу темнішу, беру темнішу. Ну, ось так. Дівчатка, ось ця штука, що я вам казала, для покраски волос. Тут такий ось. Ось так відкривається, щіточка така. І отут регулятор. Він так підкручувати його. Бачите? І так також можна підкрашувати собі волосся. Воно якби і чеше, і красить вам. Зараз я ще більше підкручу. Ось так. Не видно вам чи ні? Тому що те мені нічого не помогло від сивих волос. Ось так, зараз я тут попробую, як воно закрашує. Ну, це ж китайці, вони до всього додумаються. Бачите, от закрашує. Ось так. Я ще поки що не красила волосся, бо хочу попробувати цю штуку також. І скільки вона буде триматись. Я ще до кінця не розібралась, чи його треба змивати. Зараз я його так намажу з одної сторони. І побачимо, як потім помию голову, чи воно буде триматись, чи ні. Ну, бачите, закрашу. Якщо вам треба, може десь там срочно, і у вас не покрашені волоси, ви маєте цю штучку. Так раз-раз закрасили собі і не переживайте, що у вас буде біле видно. Ну, це його вдома тримати, воно тут багатенько його, бачите, скільки краски там. Так що буду пробувати. Така прикольна штучка.
Так що, <laughs> якщо хочете, пробуйте і ви. Бачите, я підібрала під колір мого волосся, там є різні кольори. Ось, а тут не закрашене. Тут закрасила. Тут було також у мене сиве. Побачимо, скільки воно буде тримати. Я сьогодні буду мити і попробую, як воно після змиття. Дівчатка, ось я помила голову. Ясне діло, воно змилося. Ось воно одноразове. Як вам треба срочно десь, і у вас отаке волосся. Бачите, видно кругом сивину. Ну і тут у мене видно. То це окей для... Ну, якщо ви не будете його змивати, ось я ще раз наношу після того, як я помила. І поки що походжу так. Побачу, чи воно завтра буде триматись. Ось так підкручуємо тут. Такий є цей. Ну, його на довгенько хватить. Ви ж не будете, все рівно я потім покрашу волосся, не буду цим мастити. Просто зараз ще не покрасила. Бачите, як воно гарно замальовує. Ось так. Коли в екстрених випадках воно потрібне, ось так. І білого зовсім не видно. Так що користуйтесь, дівчата. Бачите, і підібрала точно такий колір, як мені треба. Ще тут трошки треба. Ось так. Під моє волосся. Ось, бачите. І все, тепер поки буду украсити, воно в мене їхати. Не буду ходити я тут з білим зверху, де видно сильно. Так що так, дівчатка, користуйтесь. Я для вас роблю експерименти на собі. Я, друзі, відео сьогодні. Пишіть мені свої відгуки, що вам і як. Сподобалось, не сподобалось, хто іще займається такою ерундою, як я. <laughs> Ну, я бачу відео в Ютубі багато із України, з усього світу заказують ці всякі посилочки, роблять розпаковки. Вони просто на цих розпаковках роблять канал. От. А я також не відстаю, <laughs> як кажуть. Роблю собі для себе те, що подобається мені. Так що, дівчатка, отак. Сьогодні таке відео трошечки.
От, всім бажаю добра і миру, як завжди, і здоров'я. І щоб поскоріше все закінчилося, ці всі ужаси, які зараз нашу Україну там розносять на частини, і, і холод той. Кажуть, з двадцять третього числа січня в Україні вже потепліє. Так що, дорогенькі мої, потерпіть, хто в Україні. Не знаю, як у вас там, дивіться самі той прогноз, ну, вроді з двадцять третього числа має потепління бути. Так що бажаю всім миру. Всім пока. До нових відео.